Розкладаємо числа на суму розрядних доданків. Перше число 55 розкладається як сума 50 плюс 5, де 50 у нас розряд десятків, а 5 розряд одиниць. Наступне число 314. Воно містить вже розряд сотень і розкладається наступним чином. 300 розряд сотень плюс 10 розряд десятків і плюс 4 розряд одиниць. Наступне число 1289 розкладається як сума 1000 плюс 200 плюс 80 і плюс 9, де 1000 розряд тисяч, 200 розряд сотень, 80 розряд десятків і 9 розряд одиниць. Наступне число 10 347 розкладається як сума наступних розрядних доданків. 10 тисяч плюс 300 плюс 40 і плюс 7. А для того, щоб поглянути більше інформації на тему натуральне число, число 0, поверніться до попереднього уроку на каналі. Бажаю вам гарних оцінок з математики!